І погнали! Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні п'ятниця. Так як ми і починали тиждень разом, ми його і закінчуємо. Десята година, і ми з вами говоримо про клуб LiveGood. Клуб, який скорює серця. З вами я, Марина Безугла, і найближчих двадцять-тридцять хвилин ми будемо з вами дізнаватися, чому сьогодні клуб LiveGood – це компанія, яка на злеті. Сьогодні про неї говорять, сьогодні її рекомендують, і така величезна кількість людей сьогодні вже приєдналася. Як кажуть, люди врут, а цифри не врут, то цифри завжди кажуть самі за себе. один мільйон вісімсот тисяч нас уже є в компанії LiveGood. Кількість постійно збільшується, і я більш ніж впевнена, що за цих два місяці, вже трішечки менше, ніж два місяці до кінця, до кінця цього дві тисячі двадцять четвертого року, нас буде вже більше двох мільйонів. І про це говорять самі темпи росту і динаміка. Що такого запропонувала компанія LiveGood, що сьогодні подобається людям, що сьогодні її обирають і сьогодні рекомендують? Все дуже просто. Вона задовольнила основні потреби сучасної людини. І перша потреба – це, звісно, бути здоровим, залишатися здоровим і при цьому не витрачати всі гроші світу. Друга обов'язкова потреба – це фінансова стабільність і навіть фінансова незалежність. Ну і ще є така, знаєте, ще одна потреба кожної людини – це можливість бути самореалізованим. Можливість бути в оточенні успішних людей, бути в оточенні людей, які зацікавлені в твоєму рості, які навпаки, як нас, знаєте, завжди в традиційній нашій роботі, інколи колеги наші, буває, сунуть палиці в колеса, то тут навпаки, всі зацікавлені в тому, щоб у вас точно все вийшло. Завдяки цьому ви зможете зростати і за кар'єрними сходинками, бути самореалізованим, ну і, звісно, жити життям своєї якнайяскравішої мрії. Спочатку хочу поговорити з вами про бізнес-модель, яка заполонила це, яка дуже-дуже подобається. Ця бізнес-модель виявилася унікальною, новою, сучасною, але в деякій мірі вона перевірена роками. Ця бізнес-модель являється вже основою такої компанії, як Amazon, яка вже впродовж тридцяти років перевіряє. Це клубна модель із маркетплейсом. Хто ще використовує цю бізнес-модель? Це компанія Costco. Так само величезний гіпермаркет, маркетплейс, величезний не тільки по квадратурі, а ще це так само мережа цих гіпермаркетів, яка розповсюджена більше як п'ятнадцять країн світу. І так само використовує цю бізнес-модель маркетплейс і клубна модель бізнесу? От LiveGood бере за основу те, що дійсно перевірено роками, те, що являється сьогодні дійсно людині необхідною, потрібною, і вона бачить в цьому свою вигоду. Бере це за основу, додає ще один класний такий елемент, як партнерська програма. Ну і, звісно, нас сьогодні називають сучасною новою моделлю бізнесу, тому що таке об'єднання ще ніхто до цього не зробив. Коли мова йде про клуб, коли мова йде про підписку, то це однозначно йде мова про вигоду, вигоду для самого клієнта. Чому люди погоджуються робити абонплати або ось ці підписки? Тому що м- хоче взамін отримати або певні послуги, або певні фішечки. Хто на сьогоднішній день іще використовує? Ну, давайте, якщо Amazon – це американський маркетплейс, Costco так само в Україні не представлений. Давайте з вами подумаємо, хто на сьогоднішній день так само використовує клубні моделі бізнесу. І виявляється, що сьогодні, куди не оглянися, нас постійно нас е, оточує підписка. Ми з вами робимо абонплату сьогодні, до речі, дякую своєму мобільному оператору, що він списав гроші з мого рахунку і підключив мені пакет послуг. Тобто я на це погодилась, на ці умови, що я щомісяця вношу певну абонплату, тому що мені необхідний зв'язок. Сьогодні це комфорт, сьогодні це зв'язок з рідними і з близькими людьми, які знаходяться або поруч, але нам треба терміново з ними зв'язатися, або навпаки дуже-дуже далеко. Ми сьогодні платимо з вами за мобільний інтернет. Звісно, цього ми можемо не робити. Але це сьогодення, сучасне сьогодення. Ми вже навіть не уявляємо свого життя без мобільного зв'язку, без інтернету і так далі. Йдемо далі більше. У нас з вами є дітки, в когось є внуки, і ці дітки, і внуки ходять на якісь певні гуртки, ми з вами знову ж таки оплачуємо ці послуги. Якщо ви не будете платити, звісно, нічого страшного не трапиться. Просто ви не отримаєте цих послуг і все, правильно? Сьогодні бізнес на підписках являється невід'ємною частиною нашого життя, або по-сучасному це називається клубна модель бізнесу. Уявіть собі, виявляється, що ми вже з вами дуже багато років знаходимося в клубі, наприклад, абонентів, які сплачують за газ, клуби, які сплачують за світло, за воду, тобто комунальні послуги. Уявіть собі, що це, ця бізнес-модель називається клубна, або бізнес на підписках, бізнес на абонплатах. Так от, на сьогоднішній день жодна із компаній, які я вам навела приклад, не дає можливості заробляти. LiveGood дав цю можливість. Тому сьогодні LiveGood обирають Тому сьогодні LiveGood рекомендують. Сьогодні варто бути тут. Сьогодні варто бути тут, і оскільки компанія нова, нам ще тільки двадцять два місяці, важливо стати частиною творення цієї історії, не дивлячись на те, що ми вже розвернулися такими неймовірними масштабами по всьому світі. Що треба зробити, щоб стати частиною компанії LiveGood? Відповідно, треба зареєструватися в клуб LiveGood. Реєстрація в нас коштує сорок доларів один раз, один раз на життя для кожної людини. Хто хоче, будь ласочка, реєструйтесь. У нас немає жодних вступних пакетів, немає більше жодних таких додаткових умов. Лише реєстрація. Далі ви обираєте варіант абонплати, і тут знову ж таки виключно про вашу вигоду. Чому, чому е, йде мова про вигоду? Тому що або ви сплачуєте десять доларів щомісяця, або сто доларів один раз на рік, і ви можете, заплативши ось цю річну абонплату, заощадити е, своїх двадцять доларів. Ну і, звісно, ви не будете прив'язані до, до дати абонплати. Що в результаті дає клубна підписка? Чому варто тут бути? Чому варто заплатити і чому варто все-таки платити вчасно? Давайте якраз саме про це поговоримо. Звісно, для всіх абонентів, всі члени клубу LiveGood, які вчасно сплачують абонплату, вони отримують доступ до найнижчих цін на всю продукцію, які, яка представлена на нашому маркетплейсі. Оскільки це маркетплейс, то це вже говорить про те, що вас ніхто не зобов'язує купувати продукцію. Лише за бажанням, лише тоді, коли ви хочете. І навіть якщо ви хочете просто заробляти кошти, наприклад, в компанії, то ви взагалі можете нічого не купувати. Ви самі обираєте, потрібно вам це чи не потрібно. Чому ціни на продукцію найнижчі, якщо брати в порівнянні з іншими, наприклад, мережевими компаніями? Тому що все дуже просто. LiveGood – це не мережева компанія, тому в ціну продукту не закладена мережева націнка. Фактично, компанія є багаторівневою, і це перша в історії компанія, яка від'єднала маркетингову ось цю націнку від ціни продукту. Тому продукція лише за бажанням, лише в тому об'ємі, в якому ви хочете, в тій кількості, яка вам потрібна, і завжди за найнижчою ціною. З чого LiveGood почав? Що сьогодні тут можна придбати? Спочатку це, звісно, трендовий напрямок, те, що є дуже-дуже затребуваним, це продукція здоров'я. Чому так вийшло? Чому це сьогодні трендовий напрямок? Тому що ще кілька років тому пандемія, яка сколихнула весь світ, якраз нас підштовхнула до того, що ми почали більш уважніше відноситися до свого стану здоров'я, до здоров'я своїх рідних і близьких. Я думаю, що немає жодної сім'ї, яких не зачепив коронавірус. І сьогодні ви розумієте, що важливо займатися саме профілактикою, а не тоді вже, коли трапляється випадок, і займатися саме лікуванням. Тому Тому LiveGood обирає трендовий напрямок, індустрія wellness, але в подальшому до нас додаються наступні напрямки. І вже сьогодні ми потихеньку їх відкриваємо. Це буде брендовий одяг, і на сьогоднішній день вже деякі позиції представлені на маркетплейсі. Це буде гаджети, які ви зможете придбати прямо з Америки з доставкою по всьому світі. Це буде побутова техніка. Це будуть всі-всі засоби, там, наприклад, по догляду за житлом, для домогосподарства. Те, що ви звикли завжди купувати в різних маркетплейсах і в різних магазинах, ви зможете це все придбати тут, дуже високоякісно і лише за бажанням. Але при цьому всьому ви ще можете тут прекрасно заробляти, тому що для всіх, абсолютно для всіх, без виключення членів клубу LiveGood, відкривається можливість розвивати свій бізнес. Уявіть собі, за що компанія платить. От за те, що ми робимо з вами фактично щодня. Ми розповідаємо, ділимося своїми емоціями, ділимося своїми якимись враженнями, результатами. І за це компанія щедро винагороджує, причому дуже щедро. Ну і ще один такий дуже-дуже вагомий, вагома причина, чому сьогодні тут варто бути і що вам дає клубна карта, це дає можливість заробляти пасивно. Уявіть собі, що кожна людина, яка зареєструвалася в компанію LiveGood, має можливість заробляти до двох тисяч доларів доходу. Звісно, це буде з часом, це все буде поступово. Ті люди, які являються активними, ті люди, які розвивають компанію, допомагають їй розширятися, ці люди заробляють швидше. І навіть пасивний дохід вони побачать швидше. Ті люди, які просто прийшли і являються або клієнтами, або просто являються членами клубу і вчасно носять абонплату, вони дещо пізніше це все побачать, але це все буде поступово. Як нараховується пасивний дохід, як нараховуються всі інші види доходу, ми сьогодні з вами о вісімнадцятій годині поговоримо тут, в цьому каналі, в цьому чаті Telegram. Я вас запрошую, вісімнадцята година, я буду проводити презентацію зі слайдами, з цифрами, з таблицями. Я буду показувати, де беруться гроші, куди вони йдуть, як ви можете заробити, які саме конкретно дії треба робити, щоб досягнути того чи іншого результату. І от уявіть собі, якщо просто привідкрити ось цю завісу, скільки компанія готова вам заплатити за вашу активну роботу. Якщо у вас є, наприклад, в порівнянні інші мережеві компанії, в яких ви, можливо, мали якийсь позитивний або негативний досвід. Уявіть собі, що за кожну рекомендацію без обмежень компанія LiveGood вам буде платити двадцять п'ять доларів. Тобто, коли по вашій рекомендації з'являється новий учасник, ви завжди без обмежень будете заробляти цю суму грошей. Виплати щочетверга. От у нас вчора був четвер, у нас вчора взагалі святковий був день, тому що вчора були виплати як за тиждень, тому що ми отримуємо щотижня свої комісійні. І вчора були глобальні виплати, тому що вчора компанія LiveGood виплачувала пасивний дохід. Це той пасивний дохід, який тут будуть заробляти абсолютно всі.
Якщо зараз прогорнути дещо наш чат, дещо вище, я вже поділилася з вами скрінами деяких партнерів, скрінами кабінетів, і ви побачите, що абсолютно кожна людина реально тут може заробляти пасивно. Або просто пасивно від структури, і це буде до двох тисяч доларів, або якщо ви являєтесь активним партнером, ви ще й будете заробляти один раз на місяць matching-бонус. Matching-бонус – це ваша винагорода за вашу активно пророблену роботу. От уявіть собі, що ви людина активна, у вас така активна позиція, ви будуєте команду, запрошуєте людей, і однозначно ваші люди, всі без виключення, будуть заробляти пасивний дохід. А ви, як винагорода за вашу активну роботу, ви один раз на місяць будете заробляти відсотки з їхнього пасивного доходу. За кожного, за кожного особисто запрошеного партнера з його пасивного доходу ви будете заробляти рівну половину, п'ятдесят відсотків. І от уявіть собі, що пройде кілька років, і ваші люди точно будуть тут задоволені, тому що вони будуть отримувати свої дві тисячі доларів і навіть більше, а ви щоразу будете отримувати половину. Якщо у вас таких партнерів буде п'ять, будете з п'яти отримувати половину, якщо у вас таких буде десять, з десяти, а якщо буде сто, а якщо буде тисячу. І це все реально, це все реальні цифри, тому що в наших кабінетах є турнірна таблиця, і ми на сьогоднішній день бачимо лідерів, які просто без обмежень беруть і запрошують тисячу, півтори, і навіть є один партнер із В'єтнаму, який сам особисто запросив дві тисячі п'ятсот, уже, здається, дванадцять партнерів. Уявіть собі неймовірні масштаби компанії і ті комісійні, які вона робить ще, які вона роблять виплати щотижня і щомісяця. Тому сьогодні варто бути тут, тому сьогодні варто відкрити для себе цю компанію, прийти сюди і вибрати для себе шлях, як би ви хотіли розвиватися. Чи, можливо, ви хочете стати клієнтом і користуватися ви класною продукцією, якісною, сертифікованою. До речі, продукція є повністю сертифікована найвищої якості. Наші, наша продукція має подвійну сертифікацію. По-перше, це знак органіки, те, що сировина, яка береться для виготовлення продукції, вирощена на екологічно чистих місцевостях, без додавання різних хімічних домішок, саме гербіцидів, пестицидів і так далі. Ну і, звісно, звісно, ви це все можете побачити. Побачити продукцію, побачити сайт, побачити, за що компанія платить, пройшовши безкоштовний тур по сайту. Уявіть собі, що це все реально. Мені дуже подобається, що про все ми говоримо на старті, і люди, які приходять в компанію LiveGood, це люди свідомі, люди з величезним таким розумінням, де вони знаходяться і що їм для цього треба робити, щоб досягнути своїх результатів. Як взяти посилання? Де взяти посилання на безкоштовний тур по сайту? Звісно, ви можете піти в Google, знайти будь-яке посилання, зареєструватися. Я вам так не рекомендую робити. Все-таки я рекомендую вам приєднуватися в команди свідомо, обирати тих людей, з ким би ви хотіли розвиватися. Адже ось ця попередня реєстрація, вона має важливе значення. І вона має значення, до кого ви в команду потрапите. Я вас запрошую саме до нашої команди. Наша команда прийшла з самого старту компанії. Фактично, компанії було півтора місяці, і ми почали працювати. Ми прийшли, коли ще на е, наших зрозумілих мовах не було ні презентації, взагалі жодної інформації. Ми створили цілу систему роботи, яка дає результати. На сьогоднішній день наша команда розвивається успішно, неймовірними темпами і причому за допомогою сучасних інструментів. Ми створили цілу систему, яка націлена і на клієнта, і на партнера. У нас є стратегія розвитку нашої команди, яка показує неймовірний результат. Наша стратегія не змінюється, тому що це дійсно те, що працює. Тому я вас запрошую до нас, до нашої команди, стати частиною компанії LiveGood, а ми вас додаємо у наші робочі чати і починаємо заробляти разом. Ось так от, якщо дуже коротко про компанію LiveGood, якщо а, буквально така концепція і ідея цієї компанії я донесла, а більш детально сьогодні о вісімнадцятій годині будемо з вами говорити на презентації бізнес-можливостей. Приходьте самі і запрошуйте гостей. Як потрапити? Дивіться, в нашому чаті я завжди за годину виставляю запрошення. Візьміть це запрошення і відправте тій людині, яка відкрита до нових можливостей, яка би хотіла, можливо, змінити своє життя, яка би хотіла поступово, знаєте, не поставити крапку в своїй якійсь роботі, яку вона просто ненавидить і з величезним негативом щоранку прокидається і йде на ту роботу. Це все можна робити екологічно, поступово розвиваючись в компанії LiveGood, поступово створюючи собі додаткову подушку в вигляді пасивного додаткового доходу або навіть часом створити основний дохід. Це все реально. Тому берете це запрошення і відправляєте тим людям, які для вас дуже дорогі і які сьогодні щось хочуть змінювати в своєму житті. Дякую за увагу, дякую, що приходите до нас на ефіри. З вами була Марина Безугла, і наступна наша зустріч сьогодні буде увечері.